Літо по-пластунськи. 2 тижні більше 300 юнаків та юнок співали пісень та палили ватру у таборах. Пластуни самі заробляли гроші, аби поїхати в гори. Одні обрали для себе армію по-пластунському, інші – екологічну школу. Тож які вони будні у таборах, бачила Марія Шиманська.
Військово-патріотичний табір «Легіон» вчить не тільки як рити окопи, а як поводитися зі зброєю. Фізична та вогнева підготовка, загальна тактика. У пласті юнакам дають перші військові знання. Хлопцям доводиться нелегко. Військовий вишкіл не всім по зубах. П'ятеро вже залишили лави легіону.
На нас давлять як психологічно, так і фізично. А це не є прояв, нас не принижують, але нам завжди дають якісь задачі і дають обмежено на них часу. Це дуже добре тренує, як цінувати свій час, так і цінувати свої можливості.
Потрібен такий табір, оскільки всі юнаки, всі громадяни України мають вміти захищати батьківщину. І неважливо, чи є війна, чи немає, вони мають це вміти.
Користуватися зброєю пластунів навчає боєць батальйону «Азов». Хлопець недавно повернувся із зони АТО, тому досвідом поділитися може.
І зараз табір «Легіон» ставить перед собою трошечки інакші завдання, ніж він ставив завжди. Через те, що держава вже в стані війни, але є загроза ще більшої війни, коли я більш ніж впевнений, що кожен з тут присутніх, якщо не піде служити на цю війну, то принаймні захоче це зробити.
Якщо одні пластуни навчаються захищати країну, то інші ж думають про її екологічну безпеку. У екологічному таборі «Вовча школа» використовують альтернативні джерела електроенергії, зокрема ось такі сонячні батареї.
Дає дітям вишкіл по екологічних питаннях. Зокрема, сортування сміття, енергетика, альтернативні джерела, також любов до природи.
Юліан приїхав спеціально у табір із Бельгії.
Дізнався так, ну, не дуже багато нового, але в мене тепер дуже багато нових друзів і дуже багато нових знайомих, до яких я можу приїжджати на Україну.
Пластунські табори триватимуть ще кілька днів. Марія Шиманська, Кирило Дудка, Огляд дня, телеканал ЗІК.